Чи знали ви, що Мохамед Салах швидше за все проводить останній сезон у Ліверпулі? Незважаючи на всі свої досягнення та неймовірні статистичні показники цього сезону, власники Ліверпуля не поспішають пропонувати Салаху новий контракт. Нещодавно єгиптянин кілька разів публічно заявив про своє бажання і далі грати за Ліверпуль. Однак господарі клубу не поспішають. Вони хочуть укласти угоду на своїх умовах, натякаючи на вік одного з найкращих гравців в історії Ліверпуля. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Салаху виповниться тридцять три роки, але зараз він найкращий бомбардир А П Л, мов випереджає навіть монструозного Ерлінга Голланда. Але і це ще не все. Салах один із найкращих асистентів поточного чемпіонату Англії. Він зробив вже вісім результативних передач. А якщо Салах так і не домовиться з Ліверпулем, що тоді? На відміну від Ліверпуля, Салах точно не матиме проблем. Вже зараз є низка клубів, які готові запропонувати йому майже будь-які умови. Насамперед це клуби із Саудівської Аравії та Парі Сен-Жермен. Але подейкують, є ще один варіант – Барселона.